Агенти справедливості зустрілися із прихильниками. Напередодні старту нового сезону головні герої серіаліті провели фан-зустріч.
У нас це друга вже зустріч. Це вже друга зустріч. Ось. Ну, хотілося б ще побільше було, ще більше хай людей буде, які будуть зацікавлені нашим серіалом, що нехай розкручується, ще більше сезонів. Ось. А взагалі-то дуже приємно. Ви знаєте, скільки людей прийшло і різного віку.
На зустрічі з прихильниками актори розповіли про знімальний процес та поділилися деякими подробицями нового сезону. А виконавиця головної жіночої ролі Лариса Пономаренко зізналася, що такі зустрічі із прихильниками надихають її вдосконалювати свого персонажа.
Персонаж Натальи Дзюбенко, он очень такой, знаете, многогранный. И всегда, мне кажется, найдется над чем работать, потому что здесь есть все женские стороны. Сильные женщины, слабые женщины.
Зокрема, на зустріч прийшли інші актори серіалу: Євген Капорін, Заза Чантурія, Любава Берло та інші. До речі, прихильники зібралися не тільки зі столиці, а й з інших міст України. А прем'єра нового сьомого сезону відбудеться вже за кілька годин. Не пропустіть нові агенти справедливості о 13:30 тільки на каналі Україна. Буде цікаво.